Псалом 5, Диригентові, у супроводі сопілок, псалом Давида. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос, у досвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати. Бо ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед Твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливою та підступною людиною гидує Господь. Я ж за твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюся у твоєму святому храмі, в пошані перед Тобою. Господи, провадь мене у своїй справедливості, з огляду на моїх ворогів Ти вирівняй переді мною Твою дорогу, адже в їхніх устах немає правди, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а своїм язиком вони підлещуються. Засуди їх, Боже, нехай вони впадуть від власних задумів, через їхні великі злочини відкинь їх. Оскільки вони збунтувалися проти тебе, а всі ті, котрі надіються на тебе, будуть радіти. Вони співатимуть повіки, і Ти захищатимеш їх. Будуть тобою хвалитися всі, котрі люблять Твоє ім'я. Ти, Господи, благословляєш праведника, наче щитом вкриваєш його милістю.